Привіт! Це Брейнік, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні граємо у знамениту гру «Я ніколи не», щоб краще пізнати одне одного. Не соромтеся, діліться історіями, це чудовий шанс дізнатися щось нове та смішне одне про одного. Якщо у вас є кумедна історія, розкажіть її. Я ніколи не цілував когось публічно. Я ніколи не втікав з дому вночі. Я ніколи не списував на тесті. Я ніколи не брехав, щоб уникнути покарання. Я ніколи нічого не крав. Я ніколи не купався голим. Я ніколи не надсилав ризикованих текстових повідомлень. Я ніколи не зустрічався з незнайомцем з інтернету. Я ніколи не брехав своїм батькам про те, куди їду. Я ніколи не робив стриптиз. Я ніколи не був закоханий у другу половинку мого друга. Я ніколи не використовував фальшиве посвідчення особи, щоб купити алкоголь. Я ніколи не спілкувався з кимось, познайомившися у додатку для знайомств. Я ніколи не брехав про свій вік. Я ніколи не користувався чужою зубною щіткою. Я ніколи не був у наручниках. Я ніколи не зустрічався з людиною, яку зустрів на вечірці. Я ніколи не обманював когось щодо ексклюзивності наших стосунків. Я ніколи не цілував когось, коли він спав. Я ніколи не ходив на побачення наосліп. Я ніколи не брехав своєму начальнику, щоб взяти вихідний. Я ніколи не відправляв повідомлення не тій людині. Дякуємо вам за чесність і чудову гру. А щоб не пропустити нові ігри, тести та цікаві факти, не забудьте підписатися на Брейніка.